Доброго всім дня. Ось кум підігнав мені сварку. Це його сусіда. Сказав, що носив він якийсь сервіс. Ну, це не у нас у місті. Носив у сервіс, сказали, відновленню не підлягає, викинь його. Ну і він так і валявся. Не знаю, рік, може, чи два валявся в нього в сараї. А це якось балакали. Кум каже, а мого сусіда є. Ну, давай, кажу, подивимося. Будемо дивитися. Так, відкрию його і дивимося, щось тут уже паялося. Що тут паялося? Так, дивимося. Ага, це якийсь стабілізатор, мабуть. Або на п'ятнадцять вольт, або хрен його зна наскільки. Флюс не відмитий. Що тут до чого, невідомо. Будемо дивитися. Да, діоди вихідні я перевірив, вони нормальні. Зараз транзистори перевірю. Перевіряємо транзистори. Так, зразу по затвору. Норма. Норма. Тут норма. Норма. Тут нормально. По зворотньому нормально. Тоже. Транзистори всі нормальні. Так, ну що? По блоку живлення, значить, проблема. Так, де тут у нас роз'ємчик той технологічний? Ось він. Ось він є. Розпаюємо, підключаємося і дивимося. Ну що, включаємо його трошки незручно, але таке справа. Так, лампа лата. О, запустився. Тільки вертольот іде на взльот. Ого. Серйозно так. Відключити треба, щоб не гудів, мабуть. Так, дивимося сигнали. Сигналів нема. Ну що ж, будемо копати. Включу, зараз замірюю напруги. Так. Почав працювати. Якийсь свист незрозумілий. Ну ладно. Так, перше.
чотири вольта. Ні. Тут дев'ятнадцять, щось саде. Щось саде. Так, то я не туди трошки тикався, так сказати, тестером, зараз по новій. Так, перевіряємо мінус п'ятнадцять лінію. Так, на нуль становимося. Мінус дев'ятнадцять, мінус п'ятнадцять іде. Сюди двадцять п'ять вольт приходить, п'ять вольт виходить. двадцять п'ять вольт приходить і... І нічого не виходить. Ну що, перше откидуємо стабілізатор п'ятнадцятивольтовий. І дивимося його. Випаяв стабілізатор, а в нього ножка одломана. Він навіть не випаювався і не провірявся. Ось, бачите? Перевіряємо напругу. Ну. О, тепер тут щось. Щось нема. Ні, а, ні, все, мінус п'ятнадцять, нормально, то контакта щось не було. А ну зараз на конденсаторі замірю. Да, мінус п'ятнадцять нормально. Так, ну тут повинно бути п'ять. Щось не то. А, я не там міряю. Капець. Оце я міряю. Ось тут же ж треба міряти. п'ять. Тепер тут на виході дивимося. п'ятнадцять. Тепер дивимося осцилограми. Чи з'явились вони чи ні. Якщо не з'явилися, будемо копати далі. А якщо з'явилися, то копати далі не будемо. О, осцилограми з'явилися. А dead time який красавець. Дивіться. Більше двох мікросекунд dead time. Частота, не знаю яка.
Зараз подивимося. Так. Дивіться, які сигнали красивейші. Так, частота тридцять шість кілогерц. На другому есть. На цьому такий. І на цьому такий. Все, ремонт закінчений. Миємо. Сюди, як завжди, запаяю резистор один Ом один ватт. От. А, ще треба вентилятор подивитися обов'язково, бо щось він гуде, як дурний. Да, подивлюся. Помиємо, ну і все. І потім на баласт і на електрод. Не, ось ще одне. Ось як почав вимивати, то побачив, воно тут було засране, не видно. Вони, ну, інакше, як поганими словами їх назвати не можна, хто ремонтував. Вони випаювали стабілізатор сімдесят дев'ять п'ятнадцять. Нахрена вони його випаювали, незрозуміло, він працює. Феном. Вон там видно, що трохи підпалили. Ось от тут підпалено. Далі зараз мені погано видно, правда. Отут підпалено. От. Видно ось тут, що чуть-чуть внутрі там щось поотслаювалося. Тут паяльником раз, взяв, прогрів, хоп, воно й саме випало. Так, ті, хто ремонтував, цей, не тільки долбо, но й муда. Ось, бачите? Ось я зняв вентилятор, а вони просто розрізали і десь кришечку загубили. Е, блін. Так, тепер оце Дніпро М. Ну, вентилятор працює нормально, там він щось, ну його уграли трохи були. Ну, буде працювати, змазане і все. Попрацює. Так, напруга двадцять сім вольт, двадцять два вольта. Але тут В Р Д є. Нафіг воно надо. Ну, ладно, есть то есть. Так. Все, сработало. Регулюється. Щось в діапазоні не дуже, подивимося. Як. Так. Скинув чи заліп. Ну, тут ці ВРДшки його задовбують. Оце. Знову скинув. Так. Пробуємо.
Так, щось, щось мені не подобається. Тут крутілка, треба дивитися. Так, пробуємо це Дніпро М. Струм мінімум, тройка рутил. Включаємо. Запустився. Розігнався вентилятор. Гуде. Ну, тихенько, хорошо, змазане. Так, пробуємо. Мінімум струм. Так, тут попробуй запалити ще його. Запалює на нормальному, бо шлак не пробиває. Так. Та зразу середину. Шлак. Маса погано. Получається. Так, на нормальному. Треба, щоб маса була класна. Так, і максимум. Жари. Трошки менше. А ну-ка. Ого, пропалює. А ні, тут дуже сильно. На серединку поставлю. О. М'якенько, класно варить, чуть-чуть більше середини. Жаре! Буде жить!